З ялинкою пішла фактично з рук. Я не буду займати дуже багато вашого часу. Інші е, позиція з тих подій, які зараз відбуваються в Україні, я закликаю підходити до мене.
Ну і був другий форум е, Євромайданів в Одесі у нас, це також дуже велика знакова подія. І взагалі оці е, переїзди форуму в різні міста, особливо на південь, там, де немає такої великої кількості на майданах, як у Львові, на Заході, так, якраз е, направлений на те, щоб привернути увагу до Євромайдану, привернути увагу до форуму. І тому вони їздять здебільшого по таких областях, де там менше людей підтримують, ну, як їм здається. Вони хотіли здивувати Одесу. І я знаю, бо вони говорили, що вони були здивовані настільки тим, що ми зробили. Тобто ми, одесити, здивували форум настільки, що вони цього ніяк не могли сподіватися, що це буде в Одесі. Дуже багато хто е, погодився з тим, що це такий міф про те, що Одеса – це русский город. Русский, не русский, тут є дуже багато різних національностей, які між собою завжди жили по-братньому, які між, між собою завжди спілкувалися, дружили. І це Одеса, вона є неймовірною, вона є дуже гарною, вона є дуже доброю. І не треба так якось віддавати перевагу одному народу російському, так? Тому Одеса вчора здивувала і форумчан, які приїдуть до кожного, кожний до свого міста і будуть розказувати, як, що це відбувалося, скільки це було людей. І ви всі, напевно, також бачили, як нас вітали із маршрутних автобусів, як нас вітали із тролейбусів. Хлопчина з вікна крикнув «Слава Україні!», сигналили автомобілі нам, вітали нас. Це було більше, як минулого разу. Тобто минулого разу люди ще так, більш-менш спокійно на це реагували. Цього разу дивувала Одеса, ми дивували Одесу, Одеса дивувала нас. Уже ніхто не боїться, мені здається, тих бандерівців страшних, тому що люди йдуть, співають, говорять. Е, і це не страшно, це вияв своєї позиції, своєї думки, своєї незгоди із тією, із тим, що робить сьогоднішня влада. Інакше бути не може. Тому що ми сильний народ. Слава Україні!